Вітаю всіх! Сьогодні обзор монетки України 1 гривня 2020 року. Монетка виготовлялася з використанням магнітної сталі, тому монетка магнітна і має такий металічний колір. Аверс монети має зображення Володимира Великого та напис "Володимир Великий". Реверс монети має напис 1 гривня, зверху Україна, тризуб, підковка і в ній дата. Гурт монета має насічку такого типу мілку. І звичайна рядова монетка на сьогоднішній день коштує свій номінал. Монетки, які мають відхилення браки, ціна стартує від 2-3 доларів. Монетка, яка зліва має ось тут заусенець на канті, ось так бачимо, такий як горбик, це монетка, яка вже коштує від 1 долара. Також є монетки, які з браками у написі "Україна", гривня. Також є браки в написах "Володимир Великий", є, що буква Й повністю цільна, верхня чорточка примикає повністю до букви. Це вже монетки, які мають відхилення і браки і коштують від 2-3 доларів. Якщо вам попаде така монетка 1 гривня 2020 року, яка не притягується магнітом, тобто не магнітна, ціна її розпочинається від 150 доларів, друзі. І також є ще попадають різні дорогі браки та повороти. Ну, самим дорогим є поворот у 180 градусів будь-якої монети. Там ціни на них захмарні і розпочинаються на самих часто попадаємих монетах від 300 доларів, на рідкісних монетах від 500 доларів за один екземпляр монети. Всім дякую за увагу. Якщо є у вас цікаві монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.